Всім вітання! Зараз ми вам покажемо бестселер серед акумуляторних машинок, те, що хоче кожен детейлер, по вартості 39 тисяч гривень. Для такої машинки, не знаю, це дорого чи дешево, але вона реально коштує своїх грошей. В ось цьому комплекті, відповідно, є у нас сама машинка, це 15-мм хід ексцентрика на 125-му крузі. Значить, є ось такий зарядний пристрій, зарядна станція на два акумулятора. Ну, відповідно, два акумулятори в комплекті. Акумулятори тримають 50 хвилин в режимі безперервної роботи і 40 хвилин в режимі зарядки. Тобто у вас завжди робота не стає. Тобто один заряджається, один в роботі. В комплекті йде дві пасти. Це на перший крок і фінішна паста. Мікрофібра фірмова в комплекті від Rupes. А також йде в комплекті 8 кругів, 4 типи, їх по два. Хутро для максимально агресивної різки, хутро для більш делікатної різки, поролон твердий для першого кроку і поролон фінішний. Відповідно, 8 кругів. І весь цей комплект доповнюється ось цією машинкою, яка максимально зручна в руці. Її можна тримати одною рукою, працювати, звісно, краще двома. Вібрації в неї мінімум цієї машинки, вмикається вона плавно. Оце третя швидкість, і в принципі можна при цьому нормально розмовляти. Вона не шумить практично, вона має безщітковий мотор, в неї індикатор. І ось цей індикатор, це світлодіодна полоска, вона вказує іноді на те, що акумулятор вже пора заміняти. Вона світиться чи моргає якось там, я точно не пам'ятаю, але тут індикація є чітка, ви зрозумієте, коли треба міняти акумулятор. І робота у вас постійно безперервна, максимально зручна. Ось така тонесенька підошва, вібрації майже нуль. Майже. Я не можу сказати, що її зовсім немає, але майже-майже нуль. І це максимально зручний інструмент в моменти перебоїв зі світлом. Хто має можливість, звісно, це найкращий інструмент, це, мабуть, Майбах серед полірувальних машинок. Радимо.